Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. День Святого Миколая – це свято найулюбленіше для усіх дітей. В Україні здавна вшанують Святого Миколая Чудотворця, заступника, наставника і покровителя дітей та усіх нужденних. Напередодні свята працівниками служби у справах дітей та Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради розпочато цикл вітань із врученням подарунків до Дня Святого Миколая дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям, батьки яких загинули, захищаючи суверенітет та незалежність України, і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. Працівники служби завітали до кожної дитини у родині, побажали всім миру, родинного тепла, вручили солодкі гостинці дітям. У Міжнародний день волонтера та напередодні Дня Збройних сил України і Дня Святого Миколая вихованці та педагоги Рудня-Почаївського ліцею Козинської громади долучились до благодійної акції «Дякуємо Зе Се У». На передову до бійців, які є жителями Пустоіванівського старостинського округу Козинської громади та беруть безпосередню участь у бойових діях, будуть відправлені шкарпетки, кава, чай, засоби гігієни, речі першої необхідності. Мета такого челенджу – ще раз нагадати нашим захисникам, що ми віримо в них та вдячні за можливість жити і творити.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
М, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти.
п'ятого грудня у Крупецькій територіальній громаді відбулось відкриття резиденції Святого Миколая. З вітальним словом виступив голова громади Віталій Мушкун, а історію про чудотворця розповів протоієрей Ігор Данилюк. В ході свята виступали учасники гуртків Ц Д Ю Т, «Креатив», а благодійну ярмарку організували працівники культури. Святкову атмосферу заходу створювали молоді і активні ведучі ангели Богуславська Юлія, Мирончук Софія, Чалик Таїсія та Левчук Олександра. Маленькі гості свята мали можливість зустрітися зі Святим Миколаєм, пограти з ним ігри, розказати вірші та отримати подарунки. На благодійному ярмарку було зібрано п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні та два євро на потреби Збройних сил України. Організаторами дійства були директор Ц Д Ю Т «Креатив» Тетяна Матюшок та директор комунального закладу «Центр культурних послуг» Наталія Мазепа. Щиро дякуємо закладам освіти за створені новорічні фігури, які прикрашають центр села Крупець та слугуватимуть фотозоною на період новорічно-різдвяних свят. До Дня Святого Миколая у Козинській громаді підготували подарунки для дітей, батьки яких захищають територіальну цілісність України або загинули під час російсько-української війни. Це надзвичайна ініціатива, яка висвітлює підтримку для сімей, які втратили своїх захисників. Так, шостого грудня дітей запросили до резиденції Святого Миколая, яка розташована в приміщенні Козинської центральної бібліотеки. Працівники бібліотек підготували різні конкурси, майстер-класи, аквагрим, ігри, колядки та солодощі. Це чудово, що була змога принести позитивні, хороші емоції і підняти дітям настрій. Діти отримали не лише подарунки, але й теплі слова вдячності та підтримки. Це було вражаюче проявлення людяності та розуміння важливості пам'яті героїв. Подарунки були відібрані, враховуючи індивідуальні інтереси та потреби кожної дитини. Щира вдячність усім, хто брав участь у благодійній справі. Ця ініціатива не лише надала допомогу, але й дала зрозуміти, наскільки важливо підтримувати один одного у такі важкі моменти. шостого грудня у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулись урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Привітати військових зі святом та подякувати їм прийшли священнослужитель Юрій Толочний, селищний голова Роман Фурда, представники органів місцевого самоврядування, військовослужбовці, керівники та працівники структурних підрозділів Красненської селищної ради, а також небайдужі громадяни. Розпочався захід з молебню за спочилими воїнами, який відслужив отець Юрій Толочний. Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих у російсько-українській війні.
Ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин поіменно згадали всіх земляків, які заплатили найвищу ціну – своє життя, аби ми могли в мирі жити й працювати на своїй українській землі. Звертаючись до громади, селищний голова Роман Фурда висловив шану й повагу батькам, які виховали таких мужних воїнів, подякували членам їхніх родин, побажав якнайшвидшої перемоги та миру всім нам. Також селищний голова поклав квіти до пам'ятника борцям за волю України. Проникливі пісні пролунали у виконанні тріо «Червона калина» та Вікторії Леськів. Завершився захід виконанням пісні «Боже, Україну збережи». Дякуємо Збройним силам України, нашим мужнім та незламним захисникам і захисницям, адже завдяки вам діти щасливі, завдяки вам ми бачимо на дитячих обличчях посмішки. Бажаємо міцної віри у все добре, бажаємо щастя та родинного затишку у ці новорічно-різдвяні свята. Миру нам усім!